Попри 20 градусів морозу, близько 100 мітингувальників залишаються вартувати барикади на вулиці Грушевського, де зараз триває перемир'я. Протестувальники кажуть, що у такий мороз їх зігріває любов до батьківщини та дії влади. Тож вони не планують розходитися попри дуже низьку температуру. Подолати мороз мітингувальникам також допомагають волонтери, які приносять чай, гарячі напої та бульйони.
Все нормально тако. Стоїмо і трошки думаємо.
Нас так всі держава зігріла, що ми горимо бажанням.
Думка нас. Так, трохи думаємо, трохи скачемо і разом. І ми сила.
Та але все ж таки мінус до мінуса 20 доходить.
Мінус 20 – це для нас це так, як нульова температура.
Нічого. Нас гріє, нас любов до батьківщини, до рідного краю гріє, до жінок, до дітей. Ми не замерзаємо.
А хлопці вітамінний, смородиновий для горла.
А от на київському Євромайдані мітингувальники почали будувати дерев'яні будиночки. Як самі вони запевняють, такі будинки будуть використовуватися як пункти обігріву та їдальні. Поки що на Євромайдані змайстрували лише один такий невеликий дерев'яний будиночок. Світова спільнота продовжує підтримувати українських мітингувальників. Уже понад десяток країн влаштували власні євромайдани. Цими днями у Грузії ветерани воєн в Абхазії, Південній Осетії також провели акцію на підтримку Євромайдану в Україні. Вона відбулася біля меморіалу жертвам воєн у столиці Тбілісі. Дехто з учасників акції сказав Радіо Свобода, що збирається до Києва, щоб підтримати борців за краще європейське майбутнє України. Мітинг на підтримку Євромайдану та з вимогами до депутатів Парламентської асамблеї Ради Європи накласти санкції та піддати критиці дії влади України відбувся вчора під стінами Ради Європи. Учасники цього Страсбурзького Євромайдану мали змогу поспілкуватися із активістами з місцевих та українських правозахисних організацій та передати свої вимоги депутатам ПАРЄ.
Тут збиралися біля Ради Європи, щоб вимагати від депутатів європейських санкцій проти уряду України. Тут ми з Парижа приїхали, напевно, що ми створили перший ТЖВ Майдан і автомайдан, так само Париж-Страсбург організували. І всі підтримаємо українці, і ми вимагаємо санкцій від Європи.
Волинська облспоживспілка так і лишиться посередником між людьми та міською радою на Варшавці. На 52-й сесії Луцької міської ради розглядався проект рішення про припинення договору оренду землі з усіма змінами та доповненнями до нього, укладеного між Луцькою міською радою та Волинською облспоживспілкою, який не набрав достатню кількість голосів, повідомляє інтернет-видання «Під прицілом». Під час розгляду цього питання слова попросила невідома жіночка, яка прийшла на сесію і назвалася представником підприємців, що торгують на завокзальному ринку. У нас є електроенергія своя і прибиральниці, поклали нам бруківку, зробили гарний дах. Тому просимо вас усіх підтримати нас і не розривати договір з облспоживспілкою, заявила вона. Хоча раніше підприємці самі просили про це Луцьку міську раду. Журналісти зауважили й так звану групу підтримки цієї жінки, яка говорила від імені підприємців. Зокрема, у коридорі на доповідачку чекав представник, який під час попередніх конфліктів назвав себе адвокатом облспоживспілки. Натомість автор даного проекту, депутат міськради Богдан Шиба, зауважив, що люди найбільше бояться того, аби у них не відібрали займану ними землю, оскільки вони навіть не підозрюють, що це земля міська, яка тільки надана їм в оренду для підприємницької діяльності. І тому основні претензії – це порушення чинного законодавства та умов самого договору. Цю проблему нам все одно треба вирішувати і нікуди ми від цього не подінемося, тому краще рано, чим пізно. Підприємці, які працювали там і будуть працювати надалі, просто тепер не буде посередника між містом та людьми. Однак це рішення депутати міськради не підтримали, тому договір буде продовжено без зайвих тяганин. Через складні погодні умови підрозділи пожежно-рятувальної служби управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Волинській області та місцевих пожежних команд щодня по декілька разів залучаються до робіт з буксирування транспортних засобів, які потрапили в снігові замети. Зокрема, минулої доби рятували 2 автомобіля швидкої допомоги, 5 вантажівок, 7 автобусів та 14 легковиків. Надано допомогу 113 громадянам. До проведення аварійно-рятувальних робіт залучалися 7 пожежних автомобілів та 24 чоловіки особового складу державних та місцевих підрозділів служби 101. Про це повідомляють на сайті Державної служби надзвичайних ситуацій у Волинській області. Так, рятувальники Державної пожежно-рятувальної частини 8 міста Камінь-Каширський поблизу села Добре пожежною автоцистерною на шасі ЗІЛ-131 відбуксирували снігового замету пасажирський автобус «Еталон» із 11 пасажирами. Чергова варта місцевої пожежної команди селища Колки допомогла медикам, які прямували до породілі в село Рудники Маневицького району. Автомобіль швидкої потрапив у сніговий замет, але пожежники відбуксирували його на безпечну ділянку дороги. Лікарі вчасно прибули до місця виклику і благополучно доправили жіночку до пологового будинку іншим шляхом. Відділення чергової варти Державної пожежно-рятувальної частини 15 селища Локачі на пожежній автоцистерні підвищеної прохідності поблизу села Михайлівка Локачинського району звільнило з снігових заметів 11 легкових автомобілів, один автобус та 4 мікроавтобуси. Надано допомогу 69 громадянам. Загалом з початку року рятувальними підрозділами звільнено з снігового полону 113 транспортних засобів. Надано допомогу близько 200 громадянам.